Куценко Олексій Олександрович, Матвійчук Дмитро Юрійович, компанія GEOFIX. Інноваційні рішення GEOFIX, використання технології SLAM на практиці.
Доброго дня. Зараз я поширю екран з нашої презентації. Всім видно екран?
Так, видно.
Доброго дня. Сьогодні я хочу вам розповісти саме про проекти, які ми виконували з допомогою технології SLAM, і взагалі, як змінюється використання цієї технології, де її доречно застосовувати, які сфери підходять для цього, і взагалі, які сканери ми зараз маємо і яка між ними взагалі різниця. Так. Компанія GEOFIX є офіційним дистриб'ютором продукції компанії FJ Dynamics, а також ексклюзивним дистриб'ютором продукції компанії Alpha Geo. Також компанія надає не лише продаж приладів, а також послуги в сфері геодезії, лазерного сканування, BIM-моделювання і інших вишукувальних напрямах. Наразі в нас представлені дві компанії, які розвивають технологію SLAM. Це компанія Xgrid і компанія FJ Dynamic. Також дані сканери, вони діляться на, так би мовити, два сегменти. Більш бюджетніші, які використовують лідари Livox, це Lixel Kitty 1 і FJ Dynamic Trion P1. Вони працюють на діапазоні сканування 40 метрів, і кут огляду самої скануючої головки становить 60 градусів. Що стосується більш потужніших сканерів, це є Lixel L2 і Trion S2. Вони використовують хісаївський лідар, який має діапазон сканування 120 метрів і кут огляду в вертикальній площині 360 градусів і в горизонтальній 270, що робить їх більш <clears throat> зручними в використанні, тому що вони відразу захоплюють більшу площу.
Ну і сфери використання технологій SLAM. Вони є різними, їх можна використовувати майже в кожних вишукуваннях. Це і топографічні знімання, інженерні вишукування, створення цифрових двійників, вимірювання і обрахунок об'ємів, там, сипучих матеріалів, зернових складів і так далі. А лісове господарство для інвентаризації лісів, фасадних роботах також. Я вважаю, що це дуже універсальний пристрій, який дуже оптимізує роботу, скорочує час і також затрати. І трішки розповім про наші проекти. Старалися вибрати такі, щоб максимально були різними. І перший з яких це використання саме сканера FJ Dynamic P1 в конкретному прикладі. Ми використовували для сканування печери Кришталева, яка знаходиться в Тернопільській області. Хотіли, перш за все, перевірити, як себе сканер буде почувати в таких умовах, як він буде зшивати цю хмару, і взагалі на майбутнє такі сканери можна якраз і використовувати для дослідження цих печер. В Україні таких багато, і вони ще не всі досліджені. На першому відео ви можете бачити, це центр міста Житомир, і сканування тут виконувалось саме для реконструкції однієї з будівель. А саме перше, це скан використовувався для того, щоб оцінити реальний стан будівлі, а в подальшому використовувався для обрахунку кількості матеріалів для проведення ремонтних робіт. Саме там обраховували площу стін, площу там фундаментів, скільки потрібно, ну, обрахувати матеріалів. Друге відео – це саме вулиця Інститутська. Сканування виконувалось для наповнення реєстру історико-культурних пам'яток, для того, щоб внести в цей реєстр саме параметри цих будівель, їхні фасади, зображення і так далі. Також ми використовуємо технологію SLAM для побудови планів інженерних споруд, таких як мостів. Саме на прикладі ви бачите шляхопровід на вулиці, на проспекті, на Броварському проспекті. І, <clears throat> до речі, тут ми використовували також стаціонарний сканер і вирішили порівняти, наскільки сильно буде відрізнятися точність стаціонарного сканера від від сканера з технологією SLAM. І <clears throat> це, що ми в результаті отримали, а це, власне, точність даних сканерів. Бачимо, що точність стаціонарного від сканера з технологією SLAM відрізняється на 1-2 сантиметри. Також, отримавши хмару точок, ми можемо проводити над нею різні дії, а саме на першій картинці ви бачите класифікацію земної поверхні від іншої частини хмари точок. Це дозволяє швидко будувати рельєф і також допомагає для проєктування, для ландшафтного дизайну і так далі. Також класифікація подеревного знімання. Ми відділяємо кожне дерево, і по кожному дереву ми можемо отримати радіус стовбура, можемо отримати висоту цього дерева, отримати радіус крони, що також дуже допомагає в лісовому господарстві для проведення інвентаризації лісів. І на третій картинці ви бачите, як відображається саме оцей радіус дерева, такий круг на стовбурі проведений, це результат саме класифікації. Ну і також тут показана, власне, класифікація рельєфу земної поверхні. Ми отримуємо просто земну поверхню, а далі по ній будуємо горизонталі і можемо використовувати цю модель для подальшого проектування. Також наразі сканер є невід'ємною частиною в наших топографо-геодезичних роботах. Повторюю ще раз, що сканер дуже, <clears throat> дуже економить час. Це сканування однієї з заправних станцій зайняло буквально 10 хвилин. Ну і на опрацювання хмари точок година, і викреслювання плану 2 години. Тобто дуже ефективно його використовувати в таких роботах. На цьому прикладі ми хотіли показати створення 3D-туру. Сканування виконувалось для польської діаспори, яка має поховання на Байковому кладовищі, і їм було важливо бачити, в якому стані знаходяться могили їхніх видатних діячів науки, культури і так далі, щоб оцінювати стан і також в майбутньому створити таку як 3D-екскурсію по цьому об'єкту, щоб можна було розмістити інформацію про цих людей і використовувати для такого просвітлення.
Також тут представлений проект, який ми також використовували лазерне сканування. Це саме за першим корпусом Національного університету біоресурсів і природокористування була територія, яка ніяк не використовувалася. І було прийнято рішення побудувати там студентський сквер, і було потрібно саме зробити хмару точок для проєктування цього парку, скверу. І на другому відео ви вже можете бачити візуалізацію цього проекту, який проєктувався саме по хмарі точок. Дякую за увагу. Буду радий відповісти на ваші запитання.
Дякую. Будь ласка, питання. Ну, по суті, було питання в чаті про порівняння зі стаціонарним сканером, але ви в своїй доповіді на нього вже відповіли.
Тоді ще раз дякую всім за увагу. Бажаю далі цікавих доповідей.
Дякуємо вам за вашу цікаву доповідь.